Уявіть собі, ранок п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Сонце сходить над Дніпром, козаки виходять із куренів, щоб розпочати звичний день. Але замість дзвону шабель і сміху товаришів вони бачать обрій, вкритий курявою. Це йде не ворог із чужої землі, а московські війська, що несуть наказ цариці Катерини Другої. Саме цього дня було знищено те, що українці століттями вважали серцем своєї волі – Запорозьку Січ. Запорозька Січ була більше, ніж укріплення чи військовий табір. Вона була символом свободи й демократії, місцем, де не панували царі й поміщики, а рішення ухвалювало вільне козацьке товариство. Тут обирали отамана голосуванням, тут кожен козак мав право висловитися, тут цінували відвагу й побратимство більше, ніж походження чи багатство. Недарма Січ називали Козацькою республікою. У вісімнадцятому столітті це було унікальне явище, яке лякало імперських монархів. Але свобода завжди була кісткою в горлі імперіям. Московські царі, а згодом і Петербург, ніколи не дивилися на козаків як на рівних союзників. Для них запорожці були лише корисним військом – воювати проти татар, турків чи поляків. Але коли настав мир, козацька воля стала небезпечною. Вільні люди у центрі імперії могли надихнути і інших – селян, міщан, навіть частину дворянства, на думку, що життя без панів і царів можливе. Особливо небезпечними Січ стала після перемог козаків у війнах проти Османської імперії. Вони показали свою силу, вони довели, що здатні існувати незалежно. У Петербурзі почали розуміти, якщо козаки зможуть організуватися, вони стануть ядром нової української держави. А цього імперія допустити не могла. У середині вісімнадцятого століття російська влада почала методично готувати ґрунт для ліквідації Січі. Спершу обмеження козацької автономії, контроль за виборами гетьманів, нав'язування імперських чиновників, потім пропаганда, що малювала козаків як непотрібних бунтівників, які нібито заважають розвитку імперії. Нарешті останнім кроком стала війна з Туреччиною тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років. Козаки взяли активну участь і знову проявили себе як грізна сила. Але замість подяки вони отримали смертний вирок. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році Росія підписала Кючук-Кайнарджийський мир із Османською імперією. Московія отримала вихід до Чорного моря, здобула стратегічну перевагу, а козаки втратили свою роль. Відтепер імперії вони були не потрібні. У Петербурзі вирішили – час назавжди закрити сторінку козацької свободи. Знищення Запорозької Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року стало трагічною віхою української історії.
Але водночас ця подія породила феномен, який згодом став одним із головних джерел національної ідентичності. Бо хоча Січ перестала існувати як військово-політичний організм, у свідомості народу вона почала жити ще сильніше. Пісні, думи та легенди про козаків поширювалися серед селян, які бачили у Січі символ свободи та справедливості. У народній уяві козаки постали як оборонці простих людей від гнобителів, як носії честі й рівності. Імперія намагалася знищити навіть пам'ять про Січ, забороняючи співати козацькі пісні чи згадувати колишніх отаманів, але зробити цього не змогла. Народна культура стала тим середовищем, де пам'ять про козацьку волю передавалася з покоління в покоління. Особливу роль відіграли ті козаки, які після тисяча сімсот сімдесят п'ятого року пішли за Дунай і створили Задунайську Січ. Вона стала своєрідним продовженням старої традиції, хоча й у нових умовах. Там запорожці зберегли військовий устрій, звичаї та обряди. Вони воювали в складі османської армії, але водночас залишалися спільнотою вільних людей. Пізніше частину цих козаків було повернуто на службу імперії, і вони оселилися на Кубані, де їхні нащадки зберігали українські традиції ще довгий час. У дев'ятнадцятому столітті образ Запорозької Січі став ключовим у формуванні українського національного відродження. Тарас Шевченко у своїх поезіях змальовував козаків як героїв, які нагадували народу про його величне минуле. Історики та письменники від Костомарова до Грушевського трактували Січ як унікальний приклад демократичного устрою і військової демократії. У часи, коли українці були позбавлені власної державності, спогад про Січ надихав їх на боротьбу за права і свободу. Навіть у двадцятому столітті, коли Україна виборювала незалежність, козацькі традиції використовувалися як символ. Українські визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, а пізніше боротьба ОУН-УПА у часи Другої світової війни – усе це вкорінювалося в ідеї нескореності, яку ще колись уособлювала Запорозька Січ. Сьогодні місце, де колись стояла остання Січ, знову стало символічним. На території сучасної Хортиці створено історико-культурний заповідник. Там відтворено козацькі укріплення, музейні експозиції розповідають про життя запорожців. Це не просто туристичний об'єкт, це нагадування про те, що українці мають глибокі корені свободи і самоврядування. Пам'ять про Січ живе й в мові. Слово «козак» і досі є символом мужності, відваги та свободи. У сучасній Україні воно стало не лише історичним поняттям, а й моральним орієнтиром. Навіть під час війни двадцять першого століття українські воїни часто називають себе козаками, підкреслюючи спадкоємність боротьби за незалежність.
Отже, спадщина Запорозької Січі виявилася сильнішою за гармати імперії. Її не змогли стерти ані укази, ані переселення, ані спроби асиміляції. Навпаки, пам'ять про неї стала фундаментом, на якому формувалася українська нація. Зруйнування Січі було трагедією, але з цієї трагедії народився міф, який надихав і продовжує надихати українців на боротьбу за свободу. Тому Запорозька Січ – це не лише частина минулого, а й вічний символ української державності і нескореності.
Знищення Запорозької Січі влітку тисяча сімсот сімдесят п'ятого року стало переломним моментом в історії України. Це була не просто ліквідація військового укріплення чи організації, це був удар по самій ідеї козацької свободи, яка понад два століття жила в серцях українців. Наслідки цього акту мали довготривалий і руйнівний характер. Передусім, імперія ліквідувала автономію, якою ще користувалися українці. До цього часу Січ залишалася особливим осередком, де існувало самоврядування, демократичні традиції виборності старшини та відносна свобода від кріпацтва. Після зруйнування всі ці інститути були знищені. На українські землі остаточно поширилися імперські порядки, які передбачали жорсткий контроль, підпорядкування адміністрації Петербургу та централізацію влади. Для селян і простих козаків це означало посилення соціального гніту. Тисячі вільних людей, які ще вчора могли вільно пересуватися степами, займатися господарством, тепер втратили право на свободу. Багатьох колишніх запорожців змушували йти в армію або переселяли на нові території, де вони вже не мали старих привілеїв. Для селянства ж почалася нова хвиля закріпачення, що стала одним із найболючіших ударів по українському суспільству. З культурної точки зору, знищення Січі також мало катастрофічні наслідки. Запорозьке козацтво було уособленням української військової культури, звичаїв, пісень, легенд і традицій. Воно формувало уявлення про свободу, честь і братерство. Імперія ж прагнула стерти навіть пам'ять про цей світ, щоб піддані не мали перед очима прикладу незалежності. Політично зникнення Січі позбавило Україну важливого важеля впливу на міжнародній арені. Запорожці завжди були активними учасниками геополітичних процесів. Вони воювали з турками, татарами, укладали союзи з Польщею, Росією, навіть мали контакти з європейськими державами. Ліквідація Січі означала, що українці втратили свій власний військовий суб'єкт, здатний говорити від імені нації. Втім, знищення Січі не знищило козацького духу. Частина козаків, які не змирилися з імперським диктатом, подалася за Дунай і створила Задунайську Січ. Там вони продовжували традиції Запорозького братства, хай і під протекторатом Османської імперії. Інші ж козаки були переселені на Кубань, де поступово інтегрувалися до російських військових структур, але при цьому зберігали свої звичаї. Проте на українських землях залишилася пустка. Народ, який втратив центр сили, швидко відчув на собі наслідки імперської політики – колонізацію степів, переселення іноземців, роздачу земель російським дворянам. Із знищенням Січі імперія відкрила шлях до ще більшого поневолення українського народу.
Цей акт мав і символічне значення. Російська імперія прагнула показати – немає більше місця для незалежних осередків, немає простору для свободи. Козацька держава, що століттями боролася за самостійність, була розтоптана силою. Але в пам'яті народу Січ залишалася як символ нескореності. Коли в дев'ятнадцятому столітті розпочалося відродження української культури, саме образи козаків, запорозьких отаманів і самої Січі стали фундаментом для національної ідеї. Пісні про зруйновану Січ передавалися з покоління в покоління, нагадуючи – свобода втрачена, але не забута. Таким чином, наслідки знищення Січі були подвійними. З одного боку, імперія отримала контроль і зламала військову силу України, з іншого боку, цей акт породив ще більше прагнення до відновлення свободи, зробивши Січ міфом, який надихав наступні покоління борців.
На початку червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року над степами Запорожжя з'явилася небачена за чисельністю імперська армія. Генерал Петро Текелій привів майже тридцять тисяч солдатів, тоді як на самій Січі залишалося лише кілька тисяч козаків. Частина запорожців розійшлася по зимівниках, інші перебували на риболовлі чи господарських роботах. Військо виявилося розпорошеним і зовсім не готовим до раптового нападу. Коли передмістя Січі оточили регулярні полки, стало зрозуміло – силою протистояти неможливо. Артилерія й мушкети імперських військ могли змести з лиця землі укріплення і перетворити Січ на руїну за кілька годин. Проте козаки зібрали раду. Перед ними стояв страшний вибір – чинити опір і загинути всім до останнього, чи здатися, аби зберегти життя і хоча б частину свободи. На козацькій раді лунали різні голоси. Молодші козаки закликали до бою, волаючи, що краще смерть, ніж ганьба. Вони згадували давні подвиги, як запорожці били турків, татар і навіть царське військо під час повстань. Але старшина на чолі з кошовим отаманом Петром Калнишевським усвідомлювала, цього разу сили занадто нерівні. Бій означав би безглузду різанину. Калнишевський, останній кошовий отаман, виступив із промовою. Він наголошував, що головне завдання козаків – зберегти народ, щоб не згасла пам'ять про Січ. Якщо всі загинуть, то хто передасть дітям і онукам правду про козацьку волю? Це була болюча, але мудра позиція. Врешті рада вирішила капітулювати без бою. Воїни, які ще вчора вільно обирали отамана і йшли в походи, сьогодні зі сльозами на очах складали зброю перед імперськими офіцерами. Кажуть, багато хто ламав шаблі, аби вони не дісталися ворогам. Це був не просто військовий акт, це була символічна смерть цілого світу. Після здачі Січі почалися арешти. Калнишевського разом із кількома старшинами відправили до Петербурга, звідти їх заслали на каторгу в далекі монастирські в'язниці.
Калнишевський провів майже двадцять п'ять років у повній ізоляції на Соловках, де й помер у глибокій старості. Його доля стала символом мученицької жертви за свободу України. Січ, яку козаки будували поколіннями, була зруйнована, частину дерев'яних споруд спалили, інші розібрали. Імперія прагнула, щоб від козацької столиці не залишилося навіть сліду. На її місці залишилися тільки попіл і тиша. Та навіть у ті трагічні дні багато козаків не змирилися. Частина втекла за Дунай, де створила Задунайську Січ під покровом Османської імперії. Інші оселилися на Кубані, де їх поступово інтегрували до імперських військових структур. Але головна цитадель свободи на Дніпрі перестала існувати. Зруйнування Січі стало величезним ударом для українського суспільства. Воно символізувало кінець епохи, коли українці мали свою військово-політичну силу, незалежно від чужих тронів. І хоча козацький дух жив далі, сам факт знищення Січі став початком нової доби, доби ще більшого закріпачення та імперського тиску. Цей день, літо тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, увійшов в історію як чорна сторінка української волі. Бо разом з Січчю імперія намагалася поховати ідею незалежності і свободи.
Щоб зрозуміти, чому Катерина Друга вирішила знищити Запорозьку Січ, треба поглянути на політику імперії у вісімнадцятому столітті. Москва і Петербург ніколи не терпіли на своїх землях вогнищ свободи. А саме такою була Січ, територією, де не діяли царські укази і не панувала феодальна система. Уявіть, що на величезних просторах Російської імперії, де селяни були кріпаками, прикутаними до землі і панів, існувала територія, де люди жили вільно. Кожен козак міг стати частиною товариства, незалежно від свого походження. Тут не було кріпацтва, тут не ділили людей на панів і холопів. І це страшенно дратувало Катерину Другу, яка мріяла перетворити імперію на суцільну вертикаль влади. Цариця розуміла, поки існує Запорозька Січ, завжди буде приклад для селян, що можна жити без панів, а це загрожувало повстаннями. Історія вже знала такі приклади. Гайдамацькі рухи на правобережжі, Коліївщина, яка в тисяча сімсот шістдесят восьмому році налякала всю польську шляхту і навіть сам Петербург. Росія боялася, що Запорожжя стане центром нової революції. Катерина Друга використовувала хитру політику. Назовні вона називала козаків вірними слугами імперії, але насправді готувала їхнє знищення. Вона обмежувала козацькі права, забороняла приймати нових втікачів із селян, контролювала вибори старшини. Запорожців дедалі більше намагалися зробити частиною імперської армії, а їхню землю перетворити на державну. Російські генерали і чиновники звітували цариці, що Січ – це кубло розбійників, які тільки шкодять імперії. Хоча насправді саме козаки протягом століть захищали ці землі від татарських набігів і турецької експансії. Але імперія не потребувала вільних захисників, вона прагнула рабів, які слухняно служать царю.
Вирішальним моментом стало завершення війни з Туреччиною. Перемога дала Росії вихід до Чорного моря, а значить, нові землі для колонізації. І тут козаки стали вже не союзниками, а конкурентами. Бо на землях, які вони вважали своїми, тепер мала оселитися імперська знать, військові поселенці, чиновники. Для Катерини Січ була зайвою ланкою, яка заважала планам освоєння південних земель. У травні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року цариця підписала таємний наказ ліквідувати Запорозьку Січ. Генералу Петру Текелію було доручено зібрати величезне військо – тридцять тисяч солдатів, артилерія, піхота, кавалерія – проти кількох тисяч запорожців, які не підозрювали, що імперія готує удар у спину. Цей наказ Катерина обґрунтувала цинічно. Мовляв, козаки вже не мають користі для держави. Вона назвала Січ непотрібною вольницею, яка заважає імперському порядку. Насправді ж Катерина боялась навіть не самих козаків, а того, що їхня свобода стане прикладом для мільйонів. Таким чином, доля Січі була вирішена не на полі бою, а в палацових кабінетах Петербурга. Це було не військове рішення, це була політична стратегія імперії – стерти з карти символ української волі. І коли армія Текелія рушила на Запорожжя, козаки навіть не здогадувались, що їм відведена роль жертв у цій імперській грі.